Подивимося найважливішу подію, яка тебе чекає найближчим місяцем, найближчим часом цього місяця, найближчим часом. Обирай карту та, яка резонує зараз тобі, і подія буде в більшості духовного, містичного підтексту. Сестра Землі, подивися на цю карту. Це перша карта. Карма. Тут намальована богиня Калі. Подивися на цю карту. Початок і кінець, справедливість, бумеранг. Якщо ти обрала першу карту, чудову таку імператрицю, чудову сестру землі, тебе найближчим часом чекає щось цікаве. Спокуси. Спокуси непрості. Спокуси можуть бути матеріального характеру, і спокуси можуть бути душевного, такі як стосунки. І це буде для тебе непросто. Але якщо ти будеш в балансі, не будеш перехилятися і зациклюватися на тих спокусах, тебе чекає народження чогось нового, нові можливості, про які, причому ти зараз навіть не здогадуєшся. Вони відкриються вже найближчим часом. Головне, будь у рівновазі. Якщо тобі це резонує, пиши: я приймаю свою рівновагу і приймаю нову можливість для себе, причому дуже хорошу, або у стосунках, або у фінансах. Так, тут доповнення матір Земля хоче тобі передати, не просто так. Вона тобі передає про духовний розвиток, про пробудження, про вознесення. І для тебе цього місяцю будуть якісь відкриття духовного плану, які раніше, можливо, ти не бачила і не чекала. І це дуже-дуже важливо. Ти якби виходиш на інший рівень життя, взагалі попадаєш в інший час, на іншу гілку ймовірності. Якщо резонує, напиши: я приймаю свою кращу гілку ймовірності.